Рожищенські волонтери готують допомогу для військових Збройних сил України та людей з областей, де тривають бої. Перший пункт збору – галерея мистецтв у Луцьку.
Памперсів велику кількість, їжі дитячої, ковдри, одіяла, пледи.
Далі рушили селами Рожищенської громади.
Їдемо забирати пасочки. У нас бабусі і жіночки пекли паску для військових на передову. І в постраждалі райони будемо відправляти по Україні.
Перше село – Тихотин.
Хай їдять на здоров'я і святкують.
Допомагав пекти паски Віктор Пілат.
Хай скорій мир буде і спокій в нашій державі. І тоді буде все добре. А ми паски будемо пекти.
Наступний населений пункт – Бортяхівка. Тут волонтерів зустріла піснею чотирирічна Ангеліна.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Надіємося, приїдете назад вже з перемогою.
Пасочки для наших людей, які в скрутному становищі. Виїхали з Вишгорода сюди з дитиною. Надіємося, скоро повернемося. Хочеться, щоб всі були вдома і всіх було свято на Пасху і з пасочками гарними і красивими.
Ми почали долучатися з перших днів, як тільки почали здавати продукти, і так будемо до кінця, до перемоги.
Частину пасок позносили в місцевий магазин.
Хто спік, хто заказав, як то кажуть, ну хто як міг, той допомагає.
Онука Марії Ніколайчук, десятирічна Катерина, написала вірш військовим.
Бомбить Росія тепер нас, і спокою немає нам. Захисники ви наші, ми дякуємо вам. Ви хочете, щоб ми не бачили війни. Ми вас дуже сильно любимо.
Збирає допомогу Ігор Давидюк із компанією однодумців. Він з Рожища. До повномасштабного вторгнення росіян в Україну п'ятнадцять років жив і працював у Києві рекламником. Зараз на Волині організували волонтерський центр. Каже, щотижня збирають від селян та з пекарень десять тонн хліба і передають військовим та в області, де відбуваються бої.
Якось вийшло більше само собою. Ми з першого дня, коли сюди привезли свої сім'ї, з першого дня почали чимсь шукали, як ми можемо допомогти, як ми можемо бути корисні. Робили абсолютно все, починаючи від евакуації. В процесі появилася ще ідея з хлібом.
Поступило прохання допомогти села, до яких тільки там три дні тому вийшло достатись. Там мости були розрушені, тільки доїхали туди, то в них немає ні світла, ні газу, ні води. І відправимо ще на військову частину, яка знаходиться під Білоруссю.
Останнє село за маршрутом – Переспа.
За те, що ви такі в нас є.
Доброго дня.
Добре, добре.
Добрий день. Добрий день, добрий день. Всі дівчата пішли додому, що були, а вони залишилися вже, пасочки прикрашали. В кожному ящичку є малюночок дитячий. Це дитячі малюночки від душі, коли ви можете подивитися, діти вірять у нашу перемогу, вірять в Україну.
Кухарка місцевої школи Галина Мартинюк пекла великодній хліб. Жінка має шестеро дітей. Один з її синів зараз служить у Збройних силах України.
Він каже, мам, нам возять, дуже багато нам возять всього, нам, ми не голодні, але кажу, сину, ти приїдеш, хлопці хочуть щось, щось домашнє.
Волонтери зібрали більше тисячі великодніх пасок. Їх відправили сьогодні. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.